Так мало всі ми тут живем. Все поспішаємо, йдем, так як дощі. Ідуть, ідуть, а хмари сонце нам ведуть. І сад я бачу, бачу луг, людей впрягають в темний плуг, розорюють зелену даль. В душі дзвенить одна печаль. Уранці квітнуть всі поля, ожила врешті вся земля. Так мало всі ми тут живем, все поспішаємо, йдем. Наше життя так пролітає, як невеличка комета. І в цьому короткому житті завжди потрібно цінувати кожну прожиту секунду. Адже, як казав один мудрець, ніколи ніхто не знає, коли настане кінець. І це добре. Тому день прожитий – це ніби вічність. Потрібно кожний день цінувати. На превеликий жаль, але війна показує це. Тому кожний день потрібно жити ніби вперше, але ніби й востаннє. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, тільки всього найкращого, віри, надії, любові. Нехай все краще буде в вашому житті. Не забуваймо наших захисників, захисниць, героїв. Хто чим може, їм допомагає, навіть щирими молитвами. Нехай Господь Бог кожного і кожну з них і вас оберігає. Зло перемагаємо добром, не опускаємо руки, цінуємо всю цю красу нашого життя і живемо далі. Бути добру і з Богом.